Анатолій Валевський. Лавка у мальвах. У липневий спекотний полудень серед пишних мальв, що буйно розрослися, дрімає, розімлівши на спекотному сонечку, стара дерев'яна лавка. Вона вже й сама не пам'ятає, скільки років провела на цьому місці. Взимку холодно і в'южно, напевно, тому й нема охочих посидіти на морозі. Всі норовлять якнайшвидше прошмигнути в затишний теплий будинок, що стоїть наприкінці цегляної стежки. Восени якось все більше дощить, сиро і мрячно, теж не до посиденьок. Але якщо вже й видається погожий день, то обов'язково приходять старі погрітися в променях осіннього сонечка, позгадувати минулі дні і, чого вже гріха таїти, трохи побурчати на сучасну молодь. Ну, що ж поробиш, так вони, тобто старі, влаштовані. А молодь, ну що ж, їхній час пустотлива весна. Ось коли все кипить і вирує, швидкі плутані слова, невмілі поцілунки поспіхом, радість і сльози, все швидкоплинно, як легкокрилі весняні дні. І лише неквапливе розомліле літо – пора справжніх романів, повільних почуттів. Кожен погляд сповнений загадкового сенсу, а за кожною фразою багатообіцяюча і в той же час ні до чого не зобов'язуюча недомовленість, вислизаючий напівнатяк, легка усмішка, боязка надія. Ось і зараз. Не дарма ж забута, та й чи забута насправді на лаві книга. Буде привід повернутися ввечері і якби випадково знову зустрітися. Втім, стара лавка ніколи не поспішає з висновками, не те, що безглузді непосидючі горобці. Вона вміє терпляче чекати.